Усім привіт! Ви на каналі Корисно про різне, і сьогодні ми з вами корисно говоримо про снуд, про один із способів виконання двостороннього снуду, який матиме однаковий візерунок, як з лицьової, так і з виворітної сторони. В'яжемо снуд ми спицями і говоримо про цей візерунок. У мережі інтернет ширяться кілька назв цього візерунку. Це рис, або путанка, або російською мовою ще й його назва жемчужний узор. Будь-яку путанку ми починаємо із першого рядка, який у нас буде складатися із лицьової петлі та виворітної, або навпаки виворітної і лицьової петлі. В якому порядку буде перший рядок пров'язано, абсолютно неважливо. По суті, це буде резинка 1 на 1, та, до якої ми всі звикли. Зворотні ряди усі ми в'яжемо з вами за малюнком, так як у нас з вами лежать петлі. Зворотні в'яжемо як зворотні, лицьові в'яжемо як лицьові. В кожному лицьовому ряді ми змінюємо напрямок нашої петлі. Змінюємо лицьову на виворітну петлю і навпаки виворітну пров'язуємо як лицьову. Від цього у нас, власне, і назва з вами путанка. Ми кожного лицьового ряду путаємо, ми плутаємо наші петлі. Як правильно це робити, ми з вами зараз розглянемо на прикладі моєї роботи. Так звану кромочну петлю першу ми знімаємо, а далі ми бачимо, що у нас за візерунком повинна бути зворотня петля, по-русски изнаночная, але ми її повинні пров'язати як лицьову, бо ми з вами плутаємо, ну, власне, плутаємо самі себе. І цю петлю ми пров'язуємо за ближню стінку, за ту стінку, яка перед нами, не за дальню, не за ось цю, а пров'язуємо за ближню стінку, як лицьову петлю. Далі ми бачимо, що за візерунком перед нами лицьова петля, але ми маємо пров'язати як зворотню. Накидаємо нашу нитку і в'яжемо за задню стінку, не за передню, за задню, для того, щоб наші петлі лежали рівно. В'яжемо за задню стінку. Ще раз. Лицьова і зворотня. Лицьова і зворотня. Лицьова і зворотня. І так робимо до кінця ряду. Якщо ви десь посередині ряду облишили свою роботу, відклали її, потім до неї повернулися, і ви не пам'ятаєте, чи ви в'яжете лицьовий ряд, чи ви в'яжете ряд зворотній. Для цього скористайтеся нашим лайфхаком.
Погляньте на ваш маркер на цій стороні, чи він є, чи його немає. Якщо він є, перед вами лицьова сторона, і ви плутаєте петлі. Якщо маркера тут немає, перед вами сторона зворотня, і ви в'яжете все за малюнком. Продовжуємо роботу. Останню петлю пров'язуємо як зворотню і перевертаємо роботу. Переходимо на зворотній ряд і пам'ятаємо, що в'яжемо, маркера в нас тут немає, ряд зворотній, в'яжемо все за малюнком. Першу петлю ми з вами знімаємо. Далі бачимо лицьова, пров'язуємо за задню стінку як лицьову. Бачимо зворотня, пров'язуємо за передню стінку як зворотню. За малюнком все в'яжемо. І так до кінця ряду. Закінчили зворотній ряд, переходимо на ряд лицьовий. Бачимо, що маркер, раптом ми відкладали роботу, бачимо маркер, ряд лицьовий, а в лицьовому ряду ми що робимо? Ми з вами плутаємо. І так до кінця роботи. Чим мені подобається цей малюнок? Тим, що він і на лицьовій стороні, і на зворотній стороні, погляньте, він має абсолютно однаковий вигляд. Чому для снуда це важливо? Тому що ви його скручуєте, він у вас ось в такому вигляді, він у вас перекручується. І, як на мене, то виглядає гарно, коли він з обох боків має абсолютно однаковий візерунок. Тоді не принципово, як ви його накрутили, це економить ваш час і, як на мене, робить набагато привабливішим зовнішній вигляд цієї речі. Цей снуд я в'язала під оцю шапочку. Ось така шапочка з таких самих ниток, виконана візерунком колосок, так званим, або візерунком витягнуті петлі, із резинкою відворотом, резинка із видовжених петель. Відворот, ви бачите, такий фіксований, він має свою специфіку. Якщо вам буде цікаво, зніму відео і про цю шапку, поговоримо про ці візерунки докладніше. Мені здається, що пасуватимуть вони один до одного. А ви як думаєте? Напишіть мені у коментарях. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, попереду іще багато цікавого. Усім гарних і затишних речей!